Екстрено Покровський котел закипає у ці хвилини. Такого ще не було. Рішучий розворот наших. Армія РФ загрузла. Це нарешті сталося. Фінальний бій, який вмазав Путіну. Українські ракети дістали до серця РФ. Фламінго, Нептун і ПалЯниця вийшли на полювання. Росіянам приготуватися. На фронті переворот. Куп'янськ став пасткою із присмаком української помсти. Кремль здригається. Герасимова відправляють у відставку. Путін розхвилювався не на жарт. Військове командування перестало працювати на диктатора. Лишився всього крок до прірви. Фінляндія вривається, відчайдушно б'є по Москві. Сенсація: поки Гельсінкі тріумфує, Кремль змушений пити заспокійливе. Невже кінець Путіна настав? Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Терміново пекло почалося. Генштаб ЗСУ відкрив правду про котел в Покровську. Це треба бачити. Армія РФ в'ється, немов змія, наші відрізають їй хвоста. До такого російське командування точно не було готове. Екстрено вигадує план Б. Важкі бої стартували. Відлік йде на години. Протистояння року. Путін вже звітується про перемогу, втім зарано. Момент істини настав. Усе про це не пропустіть далі.
Український екіпаж німецького танка «Леопард» чавить російський FPV-ждун зі скидом на трасі. Мабуть, його оператор проспав момент, коли можна було підняти смертельну пташку в небо. Нині ситуація на Покровсько-Мирноградському напрямку дуже важка, якщо не сказати критична. Майже половина всіх зіткнень на лінії фронту припадає саме на Покровський напрямок. Російські канали пишуть, що місто фактично знаходиться в котлі. Шансів у ЗСУ немає. Але окупаційні війська можуть зробити жест доброї волі.
Министерство обороны Российской Федерации получило приказ Верховного Главнокомандующего Российской Федерации обеспечить беспрепятственный проезд иностранных журналистов, включая украинских, при их обращении к командованию ВСУ для посещения районов блокирования украинских войск в Красноармейске, Дмитрове, Купянске. Российское командование готово при необходимости прекратить боевые действия на 5-6 часов в данных районах, а также обеспечить коридоры беспрепятственного въезда и выезда групп представителей иностранных СМИ, в том числе украинских, при условии гарантии безопасности как для журналистов, так и для российских военнослужащих.
Щоб показати нібито плачевне становище ЗСУ, Кремль хоче надати коридор для західних журналістів.
Речь идет о психологической попытке вести психологическую войну, медийную, привлечь внимание к тому, что ВСУ находится в плохом положении, причем в том контексте, как это нужно Путину, с излишней драматизацией.
За даними Генерального штабу ЗСУ, ні про яке оточення не йдеться. Бої вже йдуть на околицях як Мирнограда, так і Покровська. Президент Володимир Зеленський розповів, що під Покровськом зосереджено близько 170 тисяч російських солдатів. При цьому підвіз БК та провізії для ЗСУ здійснюється систематично. Всі розмови про оточення – російські вкидання.
Блокування ворогом наших сил оборони у Покровську немає. Це лише заяви російської пропаганди, які не відповідають дійсності. Окупаційна армія противника дійсно посилює тиск на Покровському напрямку, зокрема в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. У Покровську ситуація залишається складною і динамічною. Окремі групи ворожої піхоти інфільтруються у місто Покровськ і намагаються переміщуватись та накопичуватись у цьому населеному пункті.
Реальной перспективы окружения войск ВСУ, которые защищают Покровск, вообще говоря, нет. Потому что в случае уже если ситуация примет совсем нехороший характер, эти войска могут уходить и эвакуироваться на север. Снабжение продолжается. Ну, значит, что это значит? Это значит, что во время снабжения вот этих, значит, колонн, это грузовики могут быть или какие-то иные средства передвижения, может быть, менее заметные, чем крупные грузовики, но тем не менее потери в этих, значит, эшелонах, они могут быть гораздо больше, чем в ином случае, но тем не менее снабжение продолжается.
Не дивлячись на складну ситуацію, навіть якщо ЗСУ доведеться покинути Покровський Мирноград, окупаційні війська, втративши величезну кількість техніки та особового складу, у жодному разі не змінять загальної картини по лінії фронту. Це також підтверджують розвідки європейських країн.
Звичайно, також зрозуміло, що рано чи пізно Україні доведеться вивести свої підрозділи з Покровського району, але, як я вже говорив раніше, попадання Покровського району під контроль російських військ не визначить загальну ситуацію в Україні. Анс Ківельск, глава розвідцентру Сил оборони Естонії.
Путін заявляв, що Покровськ буде під контролем російської армії ще рік тому. По факту, плани Кремля досі не реалізовані.
Тріумф України, російський «Орєшнік» в хлам. Наші змогли. Українська балістика підірвала всі секретні схованки РФ. Оце так феєрія. Фламінго і Нептуни пронизують серце Росії. Путін на всю волає, що це провал. Паляниця курсом прямо на Москву. Це сталося вперше. Люті дрони остаточно закріпилися в небі над РФ. ППО ворога нарешті визнала безсила перед цією смертоносною армадою. Українські розробки знову показали, на що здатні. Які ще козирі ЗСУ тримають у рукаві, про це вже за мить.
Україна знищила «Орєшнік» на території Росії. Про це заявив голова СБУ Василь Малюк. Якою саме зброєю користувалися українські спецслужби, не заявлено, але тим не менше українська збройна промисловість значно розширюється з кожним роком.
Україна успішно використовує в парі ракети «Нептун» та «Фламінго» для ударів по Росії. Про це журналістам розповів президент Володимир Зеленський і зазначив, що це не масове використання, але вже є перші відчутні результати щодо цієї зброї.
В дальнейшем, я думаю, что ракеты, которые будут, вернее, ракетные атаки, которые будут производиться с помощью «Фламинго» или с помощью «Нептунов», они будут идти с большим количеством разных видов беспилотных систем, беспилотников, которые каждый будет выполнять свою функцию. Кто-то будет отвлекать ПВО, кто-то будет уничтожать ПВО, кто-то будет создавать помехи, кто-то будет делать подавление с помощью РЭБа.
Також президент згадав про використання ракети дрону «Паляниці», яка вже в десятках випадків вразила військові склади ворога. Другою позитивною тенденцією Зеленський назвав використання ракети дрона «Рута», яка вперше пролетіла 250 кілометрів та вразила морську вежу.
У нас достаточно много разработок именно ракет-дрон. И есть аналитики, которые говорят, что это все крылатые ракеты небольшого размера. Я не совсем с этим согласен по одной простой причине, потому что обычно крылатая ракета — это то, что имеет какую-то механизацию крыла. То есть запускается ракета либо с воздуха, либо с земли, потом открываются эти крылья, и они создают аэродинамическую силу, которая позволяет крылатой ракете далеко лететь. Те же наши украинские ракетодроны — это неподвижное крыло, то есть которое раз и навсегда было установлено, которое не нуждается ни в каких там специальных пусковых установках, специальных футляров, которые вставляют в эти пусковые установки для того, чтобы обеспечить унификацию.
Однак найбільшим успіхом українців вважається масове використання дронів «Камікадзе Лютий», яке налічувало до 300 БПЛА.
«Лютый» — это система немножко с другой концепцией. Она ни внешняя, ни внутренняя, она ничего общего с шахедом не имеет. И ее и система управления, и система наведения, и элементы, которые там есть, распознавание образов, донаведения, искусственного интеллекта, они абсолютно ничего общего не имеют с шахедами.
У бойовому навантаженні та далекобійності покращилися морські дрони Служби безпеки України. Вони можуть вражати понад 1500 кілометрів. Вперше їх застосували у 2022 році під час атаки на кораблі Чорноморського флоту РФ в Севастопольській бухті. І з тих пір ці безпілотники постійно еволюціонують і вдосконалюються.
Способов уничтожения у нашего СБУ значительно больше стало, чем его было раньше. И там уже не только «Малюк», там есть много других вещей. Если есть задача для «Малюка», используется «Малюк». Если есть задачи для других дронов, используются другие дроны.
Із серпня поточного року заявлено про серійний випуск ракети «Фламінго», здатної вражати цілі на відстані 3000 кілометрів. Модернізований «Нептун» уже рік успішно працює за наземними цілями наразі на відстані до 400 кілометрів. Заявлено, що скоро він битиме і до 1000 кілометрів.
Прямо зараз у Куп'янську російські підрозділи втрачають лад. Їхній план зірвано, ворог застряг на позиціях. Це шокує. Контрнаступ ЗСУ відновив свій темп. Українські сили вперто сунуть вперед, змітаючи ворога на шляху. На носі прицільні удари прямо по військовій артерії противника, без якої він точно довго не протягне. У ці хвилини бої стають критичними. Путін наставляє дуло на українські землі, втім марно. Боротьба за кожен клапоть землі триває. Уся правда про перебіг подій на найгарячішому відтинку фронту не пропустіть далі.
Бої за контроль над містом Куп'янськ, великим транспортним вузлом у Харківській області, тривають.
Ситуація в Куп'янську залишається непростою, але цими днями більш контролю у наших сил. Продовжуємо захищати позиції.
На цьому тлі російська пропаганда знову видала порцію чергових фейків. Бункерний заявив, нібито українські війська в Куп'янську оточені та заблоковані.
В городе Купянске и городе Красноармейске противник оказался блокированным, в окружении. Кстати говоря, я обсуждал этот вопрос с командующими соответствующих группировок. Они не против, Андрей Иванович, не против того, чтобы запустить в зоны окружения противника представителей средств массовой информации, иностранных журналистов и украинских журналистов, с тем, чтобы они зашли и своими глазами увидели, что там происходит, убедились бы в том состоянии, в котором находятся окруженные войска Украины, и с тем, чтобы политическое руководство Украины приняло соответствующие решения по судьбе своих граждан и своих военнослужащих.
Але ці заяви не мають нічого спільного з реальністю. Це до болю звична стара кремлівська тактика, медійний шантаж і спроба деморалізувати українське суспільство.
На сьогоднішній день я рахую, що ситуація стабілізована, і я надію, що наші сили безпеки та оборони зможуть все зробити для того, щоб Куп'янськ не був захоплений ворогом.
Насправді це не оточення, а важкі локальні бої.
Основное направление удара оккупантов – это не сам Купянск, а Купянск-Узловой. В планах оккупантов возможность установления контроля над данной ключевой железнодорожной станцией.
Станом на 30 жовтня українські війська зберігають контроль над більшою частиною Куп'янська та ключовими транспортними вузлами. Російські окупанти закріпилися малими групами на північній околиці міста та в західній частині, створюючи плацдарм для подальших спроб наступу.
То есть пытается изменить тактику и стратегию <clears throat> боевых действий в условиях городской застройки. Она кардинально отличается от тактики боев в Бахмуте 2,5 года назад, когда оккупанты использовали большое количество бронетехники и, соответственно, тактику так называемых мясных штурмов для установления контроля над данным населенным пунктом.
Основною загрозою залишається північний напрямок і спроби ворога прорватися до траси Харків-Куп'янськ-Сватове. Цей маршрут є життєво важливим для забезпечення українських частин на східному березі Осколу. З півдня та сходу російським військам підійти до міста не вдається. Основний шлях постачання для ЗСУ залишається через залізничну станцію Куп'янськ-Узловий та насипну дамбу через Оскіл. Дамба періодично піддається авіаударам противника, але залишається діючою, а понтонні переправи слугують запасними маршрутами.
То есть основная цель и стратегическая задача оккупантов – это не продвижение вглубь Харьковской области, а повторение сценария 2022 года, когда изюмская группировка оккупантов считалась одной из наиболее <clears throat> боеспособных и имела целью оперативное окружение украинских подразделений как раз в районе Славянско-Краматорской агломерации. Вот это основная цель. То есть стратегическая задача оккупантов – это установление полного контроля на территории Донецкой области.
Але ворог уперся в жорстку оборону ЗСУ. Контратаки українських військ стримують просування росіян.
На данный момент силы обороны Украины проводят контрдиверсионные мероприятия с целью недопущения проникновения российских оккупантов далее в городскую застройку и выхода непосредственно на контроль над Купянском узловым.
Куп'янськ – це не просто чергова точка на карті, це символ стійкості, витримки та військової витривалості. Армія РФ намагається взяти місто виснаженням, але українська оборона тримається. Як би Кремль не намагався видати бажане за дійсним, правда на боці тих, хто захищає свій дім. І крок за кроком вибиває ворога з української землі.
Терміново позиції Герасимова хиткі як ніколи. У Кремлі йому поставили ультиматум: або Покровськ падає до середини листопада, або відставка. Та план Путіна знову тріщить по швах. Російські війська не просуваються. У верхівці РФ вже погодили заміну. Диктатор вирішив діяти рішуче. Військове командування розсипається на очах. Путіна оточують щури. Оце так поворот. Невже вже завтра військо диктатора не буде кому очолити? Про це і не тільки у сюжеті далі.
На стільці Валерія Герасимова надломилася остання ніжка. Про те, що в Кремлі дуже незадоволені роботою генерала і його, м'яко кажучи, неправдивими звітами з фронту, заявляє рух АТЕШ, посилаючись на дані офіцерів одного з угруповань військ РФ.
Путин поставил Герасимову дедлайн взять Покровск к середине ноября. Этот приказ является последней возможностью для генерала сохранить свой пост. На фоне этого ультиматума на Покровском направлении фиксируется резкое усиление мясозакидательства. Командование бросает в самоубийственные атаки огромные волны личного состава, чтобы успеть выполнить приказ любой ценой.
Непримітний, без харизми. Валерій Герасимов – людина, якій Путін зобов'язаний своїм першим президентським терміном. Саме він, поки у Москві готувалися ставити галочки у бюлетенях, керував бойовими діями за село Комсомольське. Ця боротьба, що тривала 15 днів, стала ключовою та останньою у другій чеченській кампанії росіян. Герасимов приніс кандидату Путіну перемогу, крокуючи по численних трупах солдат російської армії та місцевих жителів.
Жителям дали выйти из села, но не дали уйти далеко. Они были вынуждены несколько дней находиться за околицей села, но вообще-то они выполняли роль живого щита.
У 2012 році саме Герасимов представив керівництву країни формулу гібридної війни. Тоді він запевняв, що потрібно відходити від класичних воєн у бік дестабілізації на місцях.
Суть ее заключается в активном использовании протестного потенциала пятой колонны.
Трохи пізніше формулу Герасимова росіяни випробували спочатку в Криму, а потім і на Донбасі. За даними розслідувачів Белінгкет саме Валерій Герасимов у 2014 році був ініціатором відправки регулярних військ Росії під український Іловайськ і передачі сепаратистам російської військової техніки, з якої, між іншим, і було збито малазійський Боїнг. Німий Герасим, як називають між собою цього сірого кардиналу Генштабу, пережив усіх своїх яскравих і голосистих критиків.
Те, которые не дают нам боеприпасы, будут в аду жрать их потроха, блядь. У нас нехватка боеприпасов 70%! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Пригожина підірвали, Стрілков Гіркін гниє за ґратами. Після скандалу саме зусиллями Валерія Герасимова туди відправився і улюбленець російських зетників генерал Попов. Навіть Шойгу винесли з Міноборони, а німий Герасим і далі сидить на своєму стільці. Хоча чутки про його звільнення активно поширюються ще з літа минулого року, і от нібито зараз вони справді мають під собою підґрунтя. На місце Герасимова, якщо той провалить захоплення Покровська до середини листопада, прийде такий собі Віктор Вікторович Поздніхір, який народився і виріс неподалік українського міста Суми. Про нього відомо небагато. Таємним указом нагороджений орденом Жукова, а у лютому 2024 року отримав звання генерал-полковника.
Военачальника сложно назвать медийной фигурой. Его имя впервые было упомянуто в СМИ после начала операции в Сирии. Генерал-лейтенант занимал должность первого заместителя начальника главного оперативного управления Генштаба ВС РФ. Его брифинги были посвящены ситуации вокруг Пальмиры и Алеппо. Также Позднихер рассказывал о работе российской военной полиции на Ближнем Востоке и критиковал пребывание американских военно-морских сил в регионе. Большой резонанс вызвало заявление генерал-лейтенанта о планах США развить глобальную систему ПРО. На Московской конференции по международной безопасности Позднихер назвал Вашингтон вероятным противником Москвы. Для преодоления противоракетной обороны Виктор Викторович предлагал использовать комплексы «Сармат» и «Авангард».
Поки невідомо, чи зможе Герасимов знову перехитрити своїх недругів і втриматися. Окупанти ще з літа збирали війська на Покровському напрямку та прощупували слабкі місця в українській обороні. На їхню користь величезні ресурси Росії, яких не шкодують заради досягнення мети, і велика кількість джентльменів удачі, які спокусились на контракт та новий статус героя. І Покровськ у 2025 році може стати важливою і ключовою битвою, як колись чеченське село Комсомольське.
Екстрено на півночі закипає новий фронт. Фінляндія піднімає на ноги 15 тисяч військових. Масштабні навчання просто біля російського кордону. У Кремлі вже тримаються за голову. Паніка шириться скоріше за новини. Російська влада формує народні дружини, бо боїться навіть тіні фінських солдатів. Ситуація загострюється як ніколи раніше. Впевненість Путіна у своїй величі різко зникає. Невже переломний момент настав? Детальніше про це без прикрас у сюжеті далі.
Діють на випередження. Фінляндія виводить 15 тисяч військових до кордону з Росією. Фіни готуються до найбільшої серії військових навчань цього року. У них братимуть участь призовники, резервісти, кадрові військові, а також підрозділи союзних держав Швеції та Великобританії. Як повідомили сухопутні сили країни, мета маневрів – перевірити готовність армії до оборони держави та зміцнити взаємодію з союзниками щодо НАТО.
Это ответные действия блока НАТО на агрессивные действия со стороны страны-оккупанта. На территории страны-оккупанта в непосредственной близости от границ Финляндии на данный момент наблюдается интенсивное инженерное строительство новых военных баз армии страны-оккупанта. Речь идет о Петрозаводске, Кандалакше и других населенных пунктах на территории Российской Федерации, которые свидетельствуют о передислокации подразделений российской армии непосредственно в близости к границам Финляндии.
Одним із найбільших епізодів стане навчання Ливели Сентрі, яке пройде на півдні Фінляндії з 27 листопада по 4 грудня. У ньому буде задіяно майже 7 тисяч учасників.
Российская Федерация постоянно давала понять Финляндии, что нависает над данным государством. Более того, постоянно осуществлялся элемент военно-политического давления на Финляндию с целью, соответственно, так называемого нейтрального статуса. То есть говорить о том, что после оккупации финских земель были установлены дружеские добрососедские отношения, нет ни малейших оснований. Российское военное присутствие возле границ Финляндии постоянно увеличивалось.
Весною 2023 року Фінляндія стала членом Північно-Атлантичного альянсу. Це викликало різку реакцію Росії, погіршивши двосторонні відносини. Крім того, Фінляндія ввела санкції проти Росії та відмовилася надавати притулок росіянам, які рятувалися від мобілізації. Після чого путінські слуги за будь-якої нагоди звинувачують фінів у всіх гріхах. Наприклад, у вересні колишній алкопрезидент Дмитро Медведєв вирішив, що Фінляндія готується нападати на Росію.
Після вступу до НАТО під виглядом оборонних заходів Гельсінкі проводить конфронтаційний курс та підготовку до війни з Росією, схоже, готуючи плацдарм для нападу на нас.
Більше того, за його версією, Росія нібито за законом заслуговує на репарації від фін за Другу світову війну. Мовляв, ті свого часу виплатили замало завдяки добрій волі росіян.
Это элемент как раз дипломатического военного давления на Финляндию. Причем аналогичные заявления звучат не только по отношению к Финляндии, но и, соответственно, по отношению к Швеции, речь идет о острове Готланд, и, соответственно, по отношению к Польше.
Слідом за алкоголіком Медведєвим з агресивними заявами виступив голова комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов. Він заявив, ну або ж пригрозив, що Росія готова захистити себе в будь-який момент. Все необхідне у них є. Раніше про це також говорив Медведєв.
Мы не можем игнорировать тот факт, что Финляндия в настоящий момент является участником Североатлантического альянса. А это предопределяет и изменение наших военных подходов к обустройству границы и к отражению возможных недружественных актов.
Політичні та військові лідери Фінляндії докладають усіх зусиль, щоб підкреслити, напад Росії був би актом самогубного божевілля.
Российская Федерация демонстрирует готовность непосредственного столкновения с блоком НАТО. И, соответственно, первые государства, которые будут в зоне внимания армии страны-оккупантов, это, соответственно, Финляндия и Балтийские государства. Поэтому риски весьма велики. Об этом свидетельствует и формирование новых воинских частей Ленинградского военного округа и, соответственно, развертывание военной инфраструктуры непосредственно возле границ с Финляндией.
Раніше повідомлялося, що Фінляндія запропонувала НАТО розмістити на своїй території нову військову базу Гельсінкі, яка може стати базою для великих розвідувальних дронів НАТО.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!